Доброго дня, любі друзі! Сьогодні маємо 9 квітня, я буду займатися підкормкою бджіл. Залишив їм ось таку баночку меду 3-літрову на 6 сімей по пів літри. І там є ще в мене ще остатки в других банках, те, що ми не доїли, повишкрабували, завжди хочеться щось інакшого. Так от, як оцей мед дістати, щоб підгодувати? Його розтопити не варіант, тому що він буде рідкий. Вони його заберуть, звичайно. Але треба так, щоб вони його забирали поступово, а не просто носили в соти. Тому я підглянув на каналі Пашка 1 ось такий спосіб. Беремо просто бутилку і розрізаємо її тупо. Тупо розрізаємо. Як я в цю бутилку заливав, може хтось думає, що я довго мучився, то ви помиляєтеся. Я зробив приспособлення, в мене є на каналі відео «Розливаємо мед по пляшках на раз». Можете його передивитися. Це було буквально хвилина часу чи півтори, як оця банка меду в мене була наповнена. Отак воно і вскривається. Після чого я беру кульочок, наприклад, і відрізаю якусь там порцію. От. Самі вершки, дивіться, який він класний. Ех, я би сам його з'їв, але я ще маю, ось, бачите, недоїджений. Є ще в мене. І там ще є відеречко. Тому я на мед не голодний. І отако прямо з тою торбинкою буду класти зверху на соти. Як це буде виглядати, я вам пізніше покажу. Поки що ставимо на паузу. До зустрічі на пасіці. Ну і знаєте, натуральність цього меду не викликає жодних сумнівів. Ось в мене є главний медоїд в сім'ї, дивіться. <laughs> Так що бджолам тим більше буде смакувати. До зустрічі на пасіці. Ну от, прийшла пора розпалити димарик, тому що йдемо до бджіл. І розпалюю такі от лотки до яєць. Дуже зручно, не треба ніякої кори, ніякої нічого. О, ага, нема, кінчилось. Треба йти за сірниками. Пауза. Ну, дубль 2. Ну, чи вдасться з одного сірника? Да, все нам вийшло. З першого сірничка. От горить. Ой, горить. Досипаємо ще отако. Дрібненько її рвемо, бо як кинути цілу, то нас заблокує прохід повітря. Так повітря буде зі всіх боків проходити, воно собі буде гарно розгоратися, гарно роздимлятися.
Все. Бачите, лоток для яєць рулить. Ну, а тепер йдемо до бджілок. Що по дорозі буду роздимарювати його. Младший спеціаліст за мною. Ну от ми прийшли і дивимося наше сімейство. Що в нас тут робиться? Я вже їх раз з сиропчиком годував. Вони його з'їли. Торбинку кинули мені на здачу. Так. Ну і будемо дивитися, що у нас тут твориться. Так. Дітки є. Хорошо, розвивайтеся собі. Я вам одну рамочку зараз підставлю. Підставлю одну рамочку. Цією стороною. Так. Щоб ви мали на розвиток собі, так? Добре, діти. Давайте, щоб ви не нервувалися, я вас трошки димком.
А! Тато повзе!
Нічого тобі не буде до самої смерті, не переживай.
<laughs> Пожалуйста, тат, забери.
Все.
Не є, не є, не є ще якась жовта штука.
Вона з цим, вона з пилком прилетіла, вона тільки з пасіки, вона зайнята, їй не до тебе.
Да, на мене сіла.
Так, все, і накриваємо їх. Накриваємо. Дивіться, бачите, вже починають злітатися. Все. Зараз маточка побачить, що в них є принос, почне сіяти. А оцей принос бджоли будуть використовувати для того, щоб годувати молодняк. Рамочку я підставив, щоб маточка мала де сіяти. І так ми зробимо з усіма шістьма сім'ями. Одну вже закормили, це вже другий тур в мене такий закормки. Ще лишилося 5 вуликів. Ну а наразі до побачення. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, поширюйте цей контент. Якщо вам сподобалося відео, напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Таким чином YouTube просуне його для інших користувачів. До побачення. Гарного вам урожаю і солодкого меду. Ви знаєте, оглядаючи рамки, побачив перший весінній медок, рідюсінький. І я не встояв перед спокусою взяти його в них. Я їм дав прошлорічний. А ну, младший спеціаліст, начерпай собі ложечкою. А ну. Добре, не буду тебе показувати. Соромиться. Дуже солодкий шепоче.
Справді солодкий. Ну що ж, тепер можемо з вами попрощатися. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, поширюйте цей контент в інших соціальних групах, аккаунтах і мережах. На все добре, до побачення вам.